Дякую. Згідно розпорядження міського голови номер 269, сьогодні скликається 61-ша позачергова сесія міської ради 8-го скликання. На сесію запрошено 26 депутатів міський голова, на сесію прибуло 14 депутатів і голова. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочна, якщо її пленарне засідання бере більше половини депутатів від загальної кількості депутатів Ради. 61-шу позачергову сесію 8-го скликання об'являю відкритою.
Чи є присутні голова та член дільничої комісії? Думитряк нема, лічильної комісії. Думитряк нема, Кобилянська нема, Тимчук є, Гладиборда є, Петровський є. Прошу <clears throat> лічильну комісію приступити до роботи. На розгляд сесії виноситься три питання. У когось є зауваження, пропозиції? Немає. Тоді ставлю порядок денний за основу в цілому. Прошу проголосувати.
Я рукою голосую.
За 15 рішення прийнято. Переходимо до першого питання про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Мельник Тетяна Володимирівна.
Цей проект рішення передбачає внесення змін до бюджету міської ради на 24 рік і стосується, ми здійснюємо перерозподіл коштів, з них по комунальному підприємству «Комунальник». Кошти, які передбачались на придбання вантажного автомобіля в сумі 99 680 гривень, перерозподіляємо на виготовлення проектно-кошторисної документації на поточний ремонт доріг по вулиці Лепкого в місті Борщів і по вулицях села Стрілківці. Кошти, які передбачались на заміну мережі водовідведення по вулиці Мазепи в сумі 125 тисяч гривень, спрямовуємо на виготовлення проектної документації робочого проекту «Детальний план території для будівництва об'єкта сортування твердих побутових відходів та їх зберігання на земельній ділянці по вулиці Вовківській в місті Борщів. По Центру соціальних служб економію коштів по придбанню матеріалів, наданню послуг і нарахуванню на зарплату спрямовуємо на виплату зарплати в сумі 32 тисячі гривень. По КНП Борщівський центр первинної медичної соціальної допомоги економію коштів по енергоносіях в сумі 14 тисяч 700 гривень спрямовуємо на придбання пільгових медикаментів. По відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту економію коштів в сумі 1 мільйон 387 тисяч 800 гривень, а саме по програмі створення та встановлення цифрових діджитал-пам'ятників полеглим героям російської української війни в сумі 300 тисяч гривень, по заходах позашкільної освіти 100 тисяч гривень, по оплаті за природний газ 50 тисяч гривень, з придбання новорічних подарунків для дітей, що навчаються в закладах дошкільної освіти 100 тисяч гривень і в закладах середньої освіти 200 тисяч гривень, по оплаті за природний газ по дошкільній освіті 350 тисяч гривень, з придбання продуктів харчування для учнів перших-четвертих класів, які харчуються за рахунок коштів відповідної субвенції з державного бюджету, у нас зараз економія в сумі 287 тисяч 800 гривень, спрямовує 200 тисяч гривень Борщівській міській лікарні на оплату за електроенергію, 35 тисяч гривень КНП Борщівський центр первинної медичної і соціальної допомоги на придбання пільгових медикаментів, 60 тисяч гривень на заходи програми фінансової підтримки КНП «Архбудпроект» на відшкодування за спожиті енергоносії, 872 тисячі 800 гривень на зарплату і нарахування на неї працівників апарату міської ради і 20 тисяч гривень фінансовому відділу, 200 тисяч гривень на заходи програми підтримки управління соціального захисту населення Чортківської РВА. Також ми зменшуємо асигнування на нарахування на оплату праці педпрацівникам і збільшуємо асигнування на зарплату в сумі 400 тисяч гривень. Для придбання газового котла Ланівецькому дошкільному закладу в сумі 50 тисяч гривень зменшуємо поточні видатки по закладах дошкільної освіти. У мене всі зміни. Прошу затвердити.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про припинення комунального підприємства архіву інвентаризаційних справ об'єктів нерухомого майна Борщівської міської ради шляхом ліквідації. Місько Іван Васильович.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання, проект рішення про припинення комунального підприємства архіву інвентаризаційних справ шляхом ліквідації. Це є підприємство комунальне, воно офіс свій має у побуткомбінаті, це частина колишнього БТІ. Бо БТІ це були, вони проводили інвентаризацію об'єктів нерухомого майна і мали свій архів. Так от, це підприємство – це лише архів інвентаризаційних справ, і вони видавали громадянам, нотаріусам, реєстраторам, юридичним і фізичним особам Різного роду довідки про рухомого майна, про наявність інвентаризаційних справ, копії інвентаризаційних справ. Але до цього часу ці довідки їхні були платними, і вони отримували якийсь дохід. Зараз же це все переводиться в онлайн формат. Тобто реєстратор чи нотаріус буде давати запит через систему електронної взаємодії, і цей архів інвентаризаційних справ буде їм теж шляхом електронної взаємодії по електронній пошті там, чи по спеціальній програмі буде давати інформацію. І вона буде безоплатною. Тобто підприємство стане не підприємством, бо любе підприємство воно має мету отримання прибутку. Прибутків не буде, і тому вирішено спеціаліста, директора цього підприємства ввести в штат міської ради. Вона буде надалі видавати всі довідки, отримувати заробітну плату, буде посадовою особою місцевого самоврядування в апараті міської ради. Прошу підтримати цей проект рішення.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції. Тоді ставлю на голосування. Рішення прийнято. Третє питання про затвердження проекту землеустрою про передачу в оренду земель ділянки в Борщові по вулиці Степана Бандери, ТОВ Борщівська БСС. Щур Іван Омелянович.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо передачу в оренду земельної ділянки в місті Борщеві ТОВ Борщівська БЕС. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 016 га, надати ТОВ Борщівська БЕС земельну ділянку комунальної власності в оренду терміном на 15 років, затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки в сумі 187 756,45 копійок, встановити орендну плату в сумі 9387 гривень 82 копійки, що становить 5%. Розмір орендної плати переглядати раз у 2 роки. ТОВ Борщівська БЕС укласти договір оренди земельної ділянки Борщівської міської ради.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції.
Ореса, це ж ми робимо.
Акумулятори мають бути.
Станція збереження енергії.
Вінницькі хлопці якісь. Так.
Так.
Ще зауваження, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування.
Дякую за увагу.
Рішення прийнято. На цьому 61-ша позачергова сесія вважаю закритою.